Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку, народжену в Україні. дванадцять місяців. Нащадки. Автор Влад Кайола. Читає Додо. Десь у вишневому садочку зібралась ціла когорта максимально цікавих особистостей. Вони обговорювали дійсно важливу для них проблему – майбутнє української літератури. Будучи дітьми одного з дванадцяти місяців, кожен з них уособлював один із днів цього, власне, місяця. Казка виявилася не казкою, а будністю. І сьогодні це збіговисько поціновувачів літератури вкотре це доводило, принаймні фактом свого існування. Але що робити, якщо він такий гоноровий? З розпачем скликнув один із синів січня, який був двадцять четвертою його дитиною і вже доволі довго обіймав посаду Міжнародного дня освіти. Його скуйовджені вуса стирчали в різні боки, а брови були насупленими. Він роздратовано теліпав китицею на вишиванці, раз по раз пригладжуючи довге брунате волосся. Не знаю, не знаю. В перших класах він був молодцем, умів читати, писати і рахувати краще за інших, відповів перший син вересня. Колись він займав посаду Дня знань, та через її ліквідацію наразі брав участь у раді на правах її почесного члена, свята першого дзвоника. Він був одягнутий в традиційну форму першокласника, яка була пошита на досить високу, хай й худу людину. До слова, усі присутні були одягнені в піджаки, сорочки та брюки, що трохи дисоціювалося з вишневим садком, місцем зборів. Але цей індивід помітно виділявся з загалу, будучи єдиним, повністю сивим представником товариства. «Ге-ге, згадала баба, як дівкою була», – подала голос вже не молода, перша донька лютого. Для неї участь у цій раді була чимось новим, бо ж лишень бісову дюжину років тому комітет свят відкрив нову посаду Всесвітнього дня читання вголос. Нібито і свято існує достатньо довго, щоб за тринадцять років можна було до нього звикнути.
Але комітет зробив посаду динамічною, і тому від дня тижня залежало, хто з дітей лютого візьме на себе відповідні зобов'язання. Їй, звісно, вже надавався цей статус у дві тисячі сімнадцятому році, але тоді новий статус не додав у існування цікавих подій, на відміну від дві тисячі двадцять третього. Спокійно, спокійно. Він наразі яким? Правильно, підлітком. А підлітки протестують, на противагу тому, ким вони були в дитинстві. Намагалась угамувати стурбованість колег нехарактерним для її віку дзвінким голосом дівча первісток лютого. Тут треба апелювати не до його минулих якостей, а до сьогоденних прагнень. Тематика зустрічі була доволі чітко окресленою. Прогнозисти передбачили, що хлопчина на імення Архип трохи відійшов від прокладеного його душею шляху. Душа його, втілюючись у матеріальний світ, жадала стати письменником, який пробудить Україну. Ця душа мала відповідні особистості якості, тож комітет погодив відповідний розвиток майбутнього. Він узгодив якості душі з астрологічним календарем чумацького шляху і втілив цей дух у новонароджене тіло. Та от біда, або хтось із астрифметиків напартачив, або ж душа мала, окрім геніальності в написанні літератури, і інші додаткові особистості якості. І ці якості могли перешкоджати прокладанню визначеного для неї шляху. А може, не допусти боги, хтось із сусіднього всесвіту впливав на реалізацію початкових прагнень цієї душі? Так чи інакше, півроку тому відхилення від ключових точок сценарію життя Архипа вийшло за межі допустимого. Рада дванадцяти ініціювала збори комітету з розвитку душ на землі, а той спустив це питання на наступний, нижчий рівень. Власне, роботу цієї ланки управління вертикалі чумацько-шляхського масштабу ми і маємо можливість наразі спостерігати разом із вами. З іншого боку, саме після підліткового віку люди починають читати найбільше. Апелювала до доньки лютого двадцять третя донька квітня, молоденька чорноволоса дівчинка з двома косами і вінчиком на голові.
От дивись, в підлітковому віці йде протест проти того, що вчили батьки, і побудова власного шляху, що постане на противагу дитинству. В подальшому, в дорослому віці, відбувається трансформація підліткових максималістичних ідей і їх інтеграція в молоду особистість. Саме така інтеграція і сформує її мету, одну або декілька, та посприяє їх реалізації. Якраз у післяпідлітковому віці усе ще є достатньо часу на читання. Більшість людей із дорослішанням все глибше поринають в кабалу так званого «дня бабака», і у них за роботою з сім'єю просто немає часу на свій розвиток. Самовдосконалення, яке веде не стільки покращення здібностей, скільки до пригадування того досвіду, який несе душа. Жінка знала, про що говорила. Вже більш ніж чверть століття вона обіймала посаду Всесвітнього дня книги і авторського права і мала можливість спостерігати за молодими письменниками, які в подальшому зробили це своєю основною діяльністю. Але ніхто з них не відхилявся від якірних точок настільки далеко, апелював жінці старший брат Міжнародного дня освіти. Він був другою дитиною серед усіх нащадків січня і обіймав посаду Дня наукової фантастики. Зазвичай на подібні збори представників таких управлінських ланок не запрошували, але Архип мав би писати в основному саме фантастику, в широкому розумінні цього жанру. Тому і старшого сина Січня також було запрошено до дискусії. До того ж, він, за сумісництвом, був ще й днем натхнення, що також мало свою вагу. Отак вони і сиділи, сперечались та думки гадаючи, яким чином повернути Архипа назад, на шлях істинний. Комітет потребував конкретного рішення. А тим часом... Скляні панорамні вікна без рам дозволяли оглянути мегаполіс із висоти пташиного польоту, що розгортався перед присутніми, як на долоні. Згори місто виглядало пречудово, принаймні для поціновувачів урбаністичної естетики. Семеро дітей квітня сиділи за столом, що мав форму лекала. Кожен одягнутий у що заманеться.
Один був у лицарському обладунку, клоунській перуці та гримі, інша в панчохах, жіночих довгих рукавичках та закритому купальнику. Все різних кольорів та фасонів. Третій у якомусь дранті тощо. Ці семеро квітневих дітей продовжували традиції, започатковані найстаршим братом. Зараз він вже досягнув значних висот і, просунувшись за чумацько-шляською ієрархією, обіймав посаду Дня сміху. Але в своїх проявах він став надто формальним, надто передбачуваним, надто несмішним. Одним словом, надто дорослим. Тож більш молодші діти квітня, а саме від п'ятнадцятої до двадцять першої дитини включно, сформували організацію, яку назвали «Тиждень креативності». Метою цієї організації було втілення трикстерських архетипів у життя як втілених душ, так і управлінців. Так-так, саме вони ввели крихту хаотичності в той порядок, який намагався продукувати комітет. Саме вони ввели нові засади в життя Архипа, яке мало б бути таким передбачуваним і визначеним. Це, звичайно, мало свої ризики, бо можна було випадково занапастити прекрасну душу, спустивши її в глибини пекла. Але все обійшлося, і це принесло свої плоди. Вітаю вас, шановні випускники Києво-Могилянської академії дві тисячі сімдесят сім, мовив Архип, виходячи на сцену під відкритим небом. Його зустріли оплески кількох тисяч випускників, що жадали послухати виступ. Він був істориком і автором художніх історичних романів, який вплинув на світосприйняття українців настільки сильно, наскільки це взагалі було можливо. Це сформувало особливий світогляд та громадську позицію, яка стала характерною ознакою усіх українців. Сьогодні я не хотів би транслювати вам засновані на моралістичних засадах тези, які мені рекомендувало Міністерство освіти і науки. Посміхнувшись, почав він. Почувши короткі смішки від слухачів, він відчув необхідний йому зворотній зв'язок із аудиторією та потрібну атмосферу, тож продовжив. Сьогодні я хотів би поринути свідомістю у своє минуле.
Доповідь була коротка, лаконічна, приправлена гумором та діалогами з тепер вже колишніми студентами. Архип вже був дідом, бо мав своїх власних онуків, але здоровий спосіб життя і досить невеликий, як для діда, вік, лише шістдесят з копійками років, формував йому образ досить молодого, жвавого і енергійного чоловіка, трохи за сорок. І лише глибина мудрості в очах натякала на старість, яка вже скоро стрімко почне до нього наближатись. Архип розповів про дитинство, наповнене знаннями і книгами. Він був розумним хлопчиком, відрадою батьків. Замкнутість і перебування в світі фантазій компенсувалися високими шкільними оцінками і жагою до знань. В основному він тільки те й робив, що читав, і це цілком вдовольняло запити його батьків. Най буде царство їм небесне. Архип розповів про підлітковий період, що ознаменувався нудистськими вечірками на пляжах та беззупинним сексом, псевдосатанинськими п'яними дебошами на кладовищах та легкими наркотиками. Він ознаменувався повною відмовою від свого покликання, бо в дитинстві він писав вірші й коротенькі дитячі оповідки. В підлітковому ж віці перестав навіть читати. Взагалі, все змінилося після закінчення школи. Деструктивність, притаманна його підлітковості, почала трансформуватися і усвідомлюватися. Архип почав вивчати філософське підґрунтя натуризму та здорового способу життя. Тантричні індійські та екзотичні концепції стали його ідеєю фікс, наряду з філософіями Лавея та Кровлі. Все це змішувалося з шаманськими експериментами і в результаті призвело до більш матеріалістичних речей. Я міг би писати фантастику, підсумував він. Але, зрозумівши важливість вивчення того, хто ми є, сконцентрував свою увагу на історичному минулому пращурів, що тісно переплелося зі справднішньою історією України. І якби не було в мене цього підліткового вайбу, цілком можливо, я не виступав би зараз на цій сцені.
Писав би десь у коморі короткі фантастичні оповіданнячка. Був би занурений у злидні, оточений невдачами і безуспішністю. Бо не було б тієї атмосфери, яка сформулювала мою нинішню особистість, такою, як вона є. Тож, моя вам порада на майбутнє така. Незважаючи на ті складнощі, що вас чекають, коли діти ваші досягнуть підліткового віку, підтримуйте їх, бо саме цей етап може призвести до їх успіху. Навіть якщо вони повністю зануряться в контрпродуктивну содомію. Архип посміхнувся і злегка поклонився, маючи намір залишити сцену. Випускники сміялися і проводжали його оплесками. Душа Архипа тішилася. Товариство «Тиждень креативності» та комітет робили це разом із нею.